Що від 20 лютого польські фермери погрожують заблокувати всі пункти пропуску та переходи з Україною.
Ну і поки шукають шляхи деблокади українського кордону, ми дізнаємося, яка ситуація оперативна. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Отже, яка ситуація зараз на кордоні, на пунктах перепуску?
Ну, власне, заблокованими залишаються 6 напрямків. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На всіх цих напрямках сукупно в чергах станом на сьогодні на ранок, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах перебуває десь 2900 вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону в бік нашої держави. Найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин та Краківець. До того ж, нагадаю, що по напрямку пункту пропуску Ягодин вчора і також частину дня в суботи взагалі не пропускалися вантажні транспортні засоби в обох напрямках. А сьогодні вночі польська сторона повідомила, що все ж таки буде здійснюватися пропуск. Це в залежності від дій, які вчиняють протестувальники. І, власне, за годину, протягом години пропускатимуть по кілька вантажних транспортних засобів в бік України. Натомість, поки що ми не маємо підтвердження, що хоч якийсь рух відбуватиметься в напрямку Польщі. Також можу зазначити, що незначний рух, ну фактично суттєве зменшення можливості перетину кордону вантажними транспортними засобами фіксуємо і по напрямку пункту пропуску Шегині. Більш-менш інтенсивний рух фіксується по напрямку пункту пропуску Краківець. І, власне, дії з блокування загалом, ну, значно обмежили можливість перетину кордону вантажними транспортними засобами.
Перед тим, як поставити наступне питання, повідомимо нашим глядачів, що минула загроза обстрілів, так, нині немає вже повітряних тривог по території України. Власне, залишається лише загроза для Богодухівського району Харківської області та Харківського району цієї ж області. Пане Демченко, хотіла вас ще поточнити про завтрашній день, так, від 20 числа погрожують блокувати фактично всі пункти пропуску по кордону Україна-Польща. Чи готуються українські прикордонники якось до цього і, власне, до яких дій можемо вдаватися, і чи чути, можливо, якихось новин від ваших колег з приводу цього питання?
польських колег?
Ну, від польських прикордонників ми не отримували інформацію про те, що будуть заблоковані і інші напрямки, але треба зважати на те, що загалом на кордоні з Польщею функціонує 6 напрямків, вибачте, 9 напрямків, 6 з яких на даний момент є заблокованими або де рух значно ускладнений для вантажних транспортних засобів. При тому, що серед цих 6, 4 – це найбільші пункти пропуску також є, через які можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн, перевозячи вантажі. Тому ті три напрямки, які залишаються, вони мають, звісно, свої особливості, десь можуть перетинати кордон порожні вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн. Інші напрямки – це для руху менших вантажних транспортних засобів в обох напрямках.
Час від часу в рамках марафону показуємо QR-код на дрони для Державної прикордонної служби України, але хочемо зараз про набір аеророзвідників «Сталевий кордон» поговорити. Розкажіть, будь ласка, які потреби зараз по набору і хто може потрапити, кого берете?
Ну, «Сталевий кордон» – це одна з бригад гвардії наступу в складі Державної прикордонної служби. І так, зважаючи, що розвивається напрямок, в тому числі безпілотних літальних апаратів, підрозділів, таких підрозділів Державній прикордонній службі, в тому числі і в бригаді «Сталевий кордон», то ми потребуємо людей, які хочуть долучитися до українських захисників, які хочуть продовжувати боронити нашу країну. І, звісно, що ті люди, які хочуть потрапити в лави сталевого кордону, вони можуть як підписати контракт, або ж прийти по мобілізації, в тому числі це і за напрямком операторів безпілотних літальних апаратів. Більше, звісно, перевага буде надаватися тим, хто вже має досвід керування безпілотниками або ж у кого є навички, бо кожен, хто прийде або виявить бажання, вони обов'язково покажуть свою навченість і в подальшому, звісно, що їм буде надана подальша підготовка для того, щоб вони розвинули свої навички більш потужно. Але окрім операторів БПЛА, наш підрозділ «Сталевий кордон» також потребує і артилеристів, саперів. Тому, звісно, що хочу закликати тих, хто хоче стати до лав прикордонників, до лав бригади «Сталевий кордон», долучатися, звертатися до наших відділів комплектування, які нададуть всю необхідну інформацію, ну і, власне, в подальшому допоможуть потрапити до лав цього підрозділу. В рамках гвардії наступу, підрозділів гвардії наступу, ми маємо також ще один підрозділ – це бригада «Помста», яка вже виконує завдання на лінії бойових дій разом з сталевим кордоном. І на даний момент також комплектуються і чергові підрозділи з гвардії наступу в лавах Державної прикордонної служби. Тому всю інформацію відносно вакантних посад або кого ми потребуємо, радимо людям ще раз звернутися до відділів комплектування Державної прикордонної служби, отримати всю вичерпну інформацію. Це в тому числі, як ви зазначали, ми потребуємо ще раз і операторів безпілотних літальних апаратів. Це може бути розвідувальний напрямок, це може бути ударний напрямок для того, щоб поповнити лави Державної прикордонної служби і разом спільно продовжити бити ворога і боронити нашу країну.
Дякуємо, пане Андрію, за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.